Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Як завжди, запрошую вас переглянути моє чергове відео. Сьогодні буде, я не думаю, що дуже велике відео. Це відео в більшості одної роботи. Тому давайте подивимося ці підключення, які я робила невеличкі, розкажу, на якому етапі були процесики, ну і в кінці вже покажу готовий результат. Тож, поїхали! Вриваюся в цей тижневий влог показом ось такого джемперочка, який я в'яжу на замовлення, і тут залишилося вже не дуже багато. Тут залишилося мені ще дов'язати резиночку по спинці і рукавчики. Цей джемперочок я в'яжу з CAZZAL Air, ALPAKA Air, здається, так правильно називається. В наступних підключеннях я вже покажу вам ще моточок і етикеточку. Дуже мені подобається, як все виглядає. Як бачите, колір вам трішечки не передається, він такий тепліший, коричневий. Ось так, хто не бачив попереднього відео, виглядає в мене бік. І ось так обіграні пройми. Ось така в мене спиночка. Як ви бачите, я на спиночці. Бачите, треба його трішечки відпарити, бо трішечки загине. Ось по японське плече, і я пустила ось такий, таку теж косичку, яка плавно переходить в пройми. Мені дуже сподобався такий <laughs> варіант. І знаєте, така кумедна історія. Я в'яжу ось цей джемпер, вже майже <laughs> дов'язую, і тут мені Ліля з каналу Магія в'язання скидає розіграш, там, там дівчинка, наша українка, в неї має бути вихід майстер-класу, і вона робить розіграш цього майстер-класу, і там джемпер дуже, <laughs> теж в японському, не джемпер, там сведрик, теж в японському плечі, ну то теж з елементами, єдине, що в мене косички, отак, так, а в неї там просто якісь пере... Ну, трішки інший візерунок, але виглядає точно так само. Мені так було, ну, цікаво, <laughs> смішно, і наскільки от, можуть думки сходитися. Я не бачила цього так, джемпера, не бачила цього майстер-класу, не бачила і початку, я не знаю, чи є в неї в інстаграмі початок цієї роботи, взагалі, ну, не знала. Я знаю цю майстриню, але якби це Олена Рябченко, здається, якщо я не помиляюсь. Але ну так цікаво <laughs> вийшло, що отак кумедно і цікаво може бути, коли дивишся, а в тебе точно така сама задумка.
Тобто, що це японське плече, і що це ось добавлений такий елемент, це косички. <laughs> Тож, друзі, і таке буває. Так мені було цікаво, я прям посміхнулася і подумала, що в мене таке саме. Тож, в цьому ж відео я планую вже показати вам готову роботу. Тобто я зараз дов'яжу низ, перейду на рукавчики і, е, ну, і все. На рукавчика буду робити збавляння. В мене є ще два моточки цієї ниточки. Нагадаю, що на саме ось цей вигляд пішло чотири моточки. Якраз ще трішечки залишилось, я дов'язую низ. Е, моя замовниця хотіла щось простеньке, але мені хотілося, чесно, ще щось додати, тому що простеньке в'язати, ну, це була би не я, ви ж знаєте. Мені не цікаво. Є, якщо чесно, якби я для себе в'язала, я би додала сюди вишивку і зробила резинки понизу довгі. Тут же ж я роблю не дуже довгі резинки. Справа в тому, що моя замовниця невисокого росту, тому її високі резинки будуть, її не то, що їй буде не дуже гарно, плюс їй не потрібно цього. І вона не дуже любить це. Тобто її резинка висока не подобається. Тож буде ось так. Задоволена я результатом. Думаю, що після В Т О і прання воно ще більш гарно вляжеться, бо мені щось зараз оці, оце не подобається, що воно збирається. Ну, думаю, ще плюс рукавчик трішечки, бачите, я натягую, то вже краще. Можна було ось тут зробити більше, щоб не було цього кутика, але вже як зробила. До речі, я ось тут робила збавляння. При формуванні плеча ось тут робила збавляння. Дуже подобається, тож, друзі, чекаємо готову роботу в цьому влозі. Буду тримати вас в курсі, що ще буду в'язати, і швидше всього, що це буде, що це буде, буде або джемпер синове, або жилеточка мамі. Навірно, швидше жилеточка мамі, тому що вона мені зараз більше необхідна. Тож, до наступних підключень. День моєї роботи, який йде в розпуск. Да-да-да. Я дов'язалася. В общем, справа в тому, що мені він здається широким. Я зараз набираю петлі трішки з іншим, якби, з іншою частотою і подивлюсь, пров'яжу декілька рядочків, подивлюся, як воно буде виглядати. Мені не подобається, коли одіваєш, отут трішечки, бачите, такий, як горбик. Я думаю, що я там робила окат, може його взагалі не робити по прямій.
Зв'язати та й все. Тоді не буде оцеї проблеми. Ну, в принципі, зараз спробую ще пров'язати цю сторону, подивлюся, як ляже, бо мені трішечки жаль розпускати. Але бачите, ось так виглядає. Мені здається, що ну, щось не те. Мені не подобається. Якщо мені не подобається, значить, що розпускаємо. Так класно, все лягло і по спинці чудово. Але і навіть оцей трикутничок, який від робиться при... Чекайте, бо фокус десь дівається. При японському плечі в мене його майже немає, але, але бачите, ось цей, от, це мені не подобається. Ні, якби мені це було, я б залишила, бо мені якраз подобається. Але в плані того, що для якої я людини в'яжу, я знаю, що її це не дуже підійде. Тому перераховую, ну і подивлюся. Можливо, зроблю окатно просто не такий великий. Тут я робила п'ять повернень, а тут я зроблю тільки <clears throat> три, щоб тільки трішечки. Ну, зараз буду бачити. Ось такі мої справи. На жаль, і таке буває, але нічого. Ви скажіть, чого ти в'язала, в'язала і не подумала раніше. Знаєте, от коли в'яжеш і розумієш, що щось не те, розпускай зразу, а не чекай, коли ти зв'яжеш, потім зрозумієш, що таке не те. Ой, ну, це все моє. Хотіла я вам сказати, що мій джемпер готовий, але, на жаль, це не так. Справа вся в тому, що я ось відв'язала. Це була перший рукав, я вам показувала. Показувала, що тут є ось такий горбик, який мене нервував. Нервував не в тому плані, нервував, дівчата, не в тому плані, що він негарно виглядає. Наприклад, як для себе я б залишила, мені подобається. Але я в'яжу це на замовлення, і я знаю, що для тої людини воно буде виглядати трішечки не так. Притом вона носить такий верхній одяг, що її не треба такий широкий рукав. Тому я набрала спиці. На спиці менше петель, тут менше на сім петель. І ви знаєте, мені це набагато більше подобається. Ну, а це ось йде в розпуск, я його не розпустила ще. Ось так виглядає. Ну, на перший погляд, воно і не дуже погано, але ж я приміряла до себе, і я бачу, що всього так оділена тремпель, що якось смішно виглядає.
Що я зрозуміла, що ні, не треба такого рукава робити широкого, що він, ну, не буде гарно. Потім я обрала тіл-, забрала тільки сім петель, це сім, це не так багато, але виглядає вже зовсім-зовсім по-іншому рукав. Мені подобається, і я тепер задоволена <laughs> результатом. І ще раз підтверджую свою ту <laughs> версію про те, що якщо ти бачиш, що тобі щось не подобається, то не продовжуй в'язати, а розпускай зразу. Тому що все одно потім ти розпустиш. Ось такі в мене результати. Я біжу розпускати, дов'язувати. І я не знаю, мені треба на завтра, але я, напевно, не встигну, тому що в мене на замовлення ще є зай, не зайчик, а ведмедик і плед. І я маю зайнятися ним сьогодні активно, маю це все зробити, тому що це колега з роботи і джемпер замовила, а друга колега замовила пледик і ведмедика, які треба, треба зробити. І, звичайно, що я, швидше всього, цей джемпер прати не буду, я злегка його відпарю, якщо я встигну дов'язати другий рукав. Якщо я не встигну дов'язати другий рукав, тому, то, тому що я на роботу туди ходжу два рази в тиждень. Завтра четвер, я це маю бути <laughs> другий раз вже на цьому тижні, і це вже лише з понеділка, я, напевно, аж вівторок буду. Тому, якщо я не встигну сьогодні дов'язати рукав, то я тоді цей джемпер відвезу аж вже на наступному тижні, тому зможу його попрати. Ось такі результати. В'яжеться дуже легко, але ниточка вона сама трішечки зачіпається, і я вже думаю про те, як я маю розпускати, тому що я думаю, що це теж вплине на роботу, тому на роботу, на процес розпускання через те, що вона трішечки зачіпається. І ви бачите, яке цікаве полотно, вам воно виглядає, наче таке якесь рябе. Е, насправді воно просто таке структурне. Дуже класна ниточка, таке структурне полотно, неоднорідне, ось так гарно видно. Дуже подобається в'язати і я задоволена. Все, біжу закінчувати, ще й приміряю, звичайно, на себе і покажу вам результат. Друзі, перш ніж перейти до готової роботи, я хочу вам продемонструвати ось цього симпатичного ведмедика.
Я його в'язала з YarnArt Dolce, і це колір, колір сімсот вісімдесят один, бо під попереднім відео мене запитували, який це колір. Я вже переглянула ось такий. Схему я, якщо чесно, то зазвичай я вже їх не в'яжу по схемі цих ведмедиків, зайчиків. В мене вже є якісь напрацьовані свої ідейки, я трішечки їх там міняю, щось додаю і в'яжу ось таку красу. Мені дуже подобається, додала ось такий шарфик, шалик і вийшов ось такий кумедний, хороший ведмедик. І до ведмедика я ще зв'язала пледик, я вам ставлю ось тут фото, як виглядає пледик з ведмедиком, тому що я забула в кадр взяти, а вже бігти не хочу. На ось такого ведмедика мені пішло трішечки більше моточка, буквально на хвостик мені не вистачило ниточки. І ви знаєте, швидше всього, що в цьому моточку було трішечки менше, ніж сто грам. Тому що, якщо би було рівно сто грам, мені би вистачило. Я цю схемку вже в'язала, приблизно орієнтуюся, тому знаю, що трішечки буває, що в моточку трішечки невідповідність, то тут десь не було сто грам, тому мені на хвостик не вистачило, але так як я вже неодноразово в'язала, тому проблеми не сталося. Шалик в'язаний з YarnArt Jeans, я думаю, всі знають, що це напівбавовна, ну а YarnArt Dolce – це сто відсотків поліестер, він гіпоалергенний, тому для діток він безпечний. Наповнення холофайбер, очки і носик на безпечному кріпленні. Зробила невеличку вам екскурсію по цій іграшці, чомусь я завжди дуже так коротко розповідаю. І бачу, що в коментарях, що запитуєте про колір, тому зупинилась трішки більше. Мордочка білий, це теж Дольче, але я не пам'ятаю, який це номер, я не звернула уваги. Ось такий ведмедик вийшов, він вже їде до свого власника. Ну і ми переходимо до готової, готової роботи. Ось він, неймовірний, класнючий, теплющий джемпер. І давайте я розкажу, з чого в'язала, бо я в попередніх підключеннях про це не говорила, лише в попередньому відео. Якщо ви хочете побачити новесенькі моточки, <laughs> то завітайте на те відео. Це CAZZAL ALPAKA Air в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, двадцять п'ять поліамід, двадцять вісім, вибачте, чотирнадцять Merino Wool, це мериносова вовна, і п'ятдесят вісім Baby Alpaca. Спиці рекомендують п'ять-шість. І ви знаєте, що ось так виглядає етикеточка. Дуже класна ниточка, вона дуже тепла. Я в'язала собі джемпер і це повторила своїй колезі.
Я в'язала в техніці японське плече, як ви бачите, розпочинала за спинки. Знаєте, зазвичай реглан і японське плече я в'яжу, використовуючи тільки дві мірочки. <laughs> Більше нічого. Далі чисто моя фантазія, чисто окомір, і як мені от лягає. Ну, звичайно, що я інколи я приміряю ширину, так, а довжину вже приміряю на себе. Тут же ж вийшло знову таке саме. Я використовувала лише мірочку ось тут шийки, я заміряла шию колеги і ширину виробу. Все, більше ніяких я е, даних не брала. А, ні, ще довжину брала, вибачте, виробу, бо вона сама невисока ростом і, наприклад, її довгі джемперочки, ну, не дуже личать. Тому, так як мені, в принципі, <laughs> то ми з нею однакові, але мені треба трішечки довше. Я, звичайно, його приміряю на себе, щоб вам показати, як він виглядає, але він вийшов дуже класнючий. Як ви бачили в попередніх відео, мені не обійшлося без, не обійшлося без перев'язу. Тут був перев'яз. Це полотно вже попране, відпарене. І <laughs> я також переживаю, тому що ну, я знаю, що вона, в принципі, бережно відноситься до в'язаних речей, але переживаю, щоб вона в пральну машину його не засунула, бо мені здається, що після пральної він не виживе. Дуже класний. Понизу ось так я оформила невеликим розрізом. Якщо чесно, для себе я би цей розріз зробила великий, але коли ми обговорювали ці деталі, то вона акцентувала увагу, що розріз має бути невеликий. Це дозволить не обтягувати дуже, скажімо, передню частину, ну і задню, і не буде робити її колобочком, <laughs> як зазначила. Дуже мені сподобався варіант з оцими косами. Ви знаєте, я розповідала історію, що є вже такий опис, тому якщо я не забуду, я зазна... якщо я знайду, або якщо вам потрібно, то ви можете написати. Я можу, в принципі, і по, е, сказати, скільки я ось тут набирала тридцять дві петлі, робила прибавляння, поки в мене ширина не стала п'ятдесят шість сантиметрів. Коли стала п'ятдесят шість, після того я в'язала по прямій до підрізів. Це знову ж таки визначала на себе, дивилася, скільки би собі, де робила підрізи, там і вже робила підрізи і прибавляла тут ще по чотири петлі з кожної сторони, в кожному другому ряді. Тут прибавки робила в кожному ряді. Тоді перейшла на формування горловинки, отримала коментар, що дуже красива кругла горловинка. Не знаю, в мене це виходить, я нічого не вирахую, дівчата, чесне слово. Це просто от, Ага, я знаю, що це вираховується і дуже легко, але я дуже рідко рахую, мені таке інтуїтивне в'язання – це моє. Тому, коли мені писали стосовно описів, для мене є якісь рамки, і мені важко по них йти. А так я собі пров'язала, ага, бачу, ні, ще треба додати пару добавлянь, тоді по рівні пару добавлянь, і о, о, так буде добре. Якщо бачу, що щось не то, трішки розпустила, зменшила і в'яжу далі. Так як я в'язала це з моточків, то перед лівої і правої полочки я в'язала одночасно. Знову ж таки, до підрізів, на підрізи знову додавала петельки і продовжила по прямій на необхідну висоту, це п'ятдесят шість сантиметрів. Рукавчики я набирала з пройми. З перший раз я набирала кроком дві і е, третя, тобто з крайньої петлі, яка в першу, на початку ряду знімається, в кінці пров'язується, фактично два ряди пров'язані тіла. Я набирала петельки з кроком в дві крайніх, а тоді між ними ще в проміжуток додаткову петельку. Але виявилося, що це забагато. І мені прийшлося перев'язувати цілий рукав. Якби я раніше це зрозуміла, то такої халепки не було би. Тому я перев'язала, розпустила і стала тепер з кроком три і четверту витягувала з між петельками, між рядами. Так? Ось таким чином я в'язала. Мені не дуже-дуже подобається, що вийшло. Воно класно лежить, класно виглядає. Я думаю, що моїй замовниці все сподобається і вона буде з задоволенням носити. Ось такий в мене вийшло джемперочок. Скажу, що його, на нього пішло шість моточків, у мене залишився буквально невеликий фрагментик, ну, невеликий моточок, і саме з того рукава, який я в'язала другим, це той, що був спочатку першим. <laughs> Ось таким чином. Не знаю, я так розумію, що, я не знаю, що тому лишилася ниточка, шість моточків по п'ятдесят грам, це що в нас? шість на три – триста, ну десь двісті дев'яносто — двісті вісімдесят п'ять грам. Тобто, як ви розумієте, ширина тут доволі нормальна, тому навіть на великий розмір, якщо вам подобаються більш вкорочені рукави, бо вони не дуже довгі. А, до речі, по рукавах я робила збавляння. Спочатку в кожному восьмому ряді я робила вісім збавлянь. Спочатку три в восьмому, одна в дев'ятому, інші в кожному десятому. І коли переходила на резинку, то ще зробила шість збавлянь.
І вийшов ось такий чудовий джемперочок. Ще по спицях не сказала. Тут спиці п'ять і п'ять на тіло, а ось горловинка оброблена на три з половиною. Це її просто пришила, не петля в петлю, просто пришила, бо тут нічого не видно, така ниточка, що по ній важко видно. А ось на рукавах резинку в'язала і по низу виробу спицями чотири з половиною. І ось такий вийшов джемперочок. Я надіюся, що він вам, як і мені, і моїй замовниці, сподобається. Тож, як завжди, <laughs> пишіть коментарі, я вас чекаю. І дякую за те, що знайшли час і можливість переглянути моє чергове відео. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!